Добре, що ти вдома. Чуєш, Віть, може, хряпнем щось? Біжи в магазин. Минулий раз я брав. А в мене немає грошей. Ну і в мене нема грошей. Може, продамо щось, а? Я тобі зараз продам. Слухай, а в мене є ідея. Давай я піду до своєї до хати і скажу, що сусід Колька помер і гроші на похорон збирає. Поховати мене хоче. Ну що зробиш? Ну хер з ним, давай. Я пішов. Мать, тут таке сталося. Колька сусід помер. Гроші на похорон збирають люди. Ну, звісно, дамо гроші, так? На, тримай, передай гроші і скажи, що ми дуже співчуваємо. Добре, я передам. Бачиш, я ж казав, спрацює. Головне, Колька, тепер, щоб вона тебе не побачила. В неї ж серце стане. А як не стане, то вона мені таке зробить. Хух, нічого вона не взнає, чого ти очкуєш? Все буде добре. Я в туалет відійду, а то ж так прижало, капець. Я поки наляю. О, привіт, сусідка. Колька, ти ж. Ти звідки? Звідти. Я в туалет. Там просто туалету немає.